Є новина, друзі. Нова тема. Непридатні стануть придатними. Дослухайте до кінця. Я це називаю нова тема, тому що в нашій державі так завжди відбувається. Змінюються закони, якісь правила, і якісь категорії осіб, які були непридатними, стають придатними. Хтось має проходити ВЛК, і ми це вже бачили купу разів. І от нова тема. Зачитаю. Критерії непридатності громадян до проходження військової служби будуть переглянуті. Військовий омбудсмен Решетилова. Перелік захворювань, на підставі якого військовозобов'язані можуть визнати непридатними, будуть скорочено. Тобто перелік захворювань буде зменшений, по яким може людина бути непридатною. За словами омбудсменки, Департамент охорони здоров'я Міністерства оборони напрацював пропозиції щодо вилучення окремих діагнозів із нинішнього списку, оскільки існуючі медичні норми не відображають реальний стан здоров'я людини та не враховують поєднання кількох захворювань одночасно. Тобто хочуть покращити для людей, ну, якщо не враховуються якісь діагнози, треба це все змінити, але, ну, багато людей, які були непридатними, під час цих покращень стануть придатними. Вся інформація є в мене в телеграм-каналі «Є новина». В шапці профіля йдіть, читайте, підписуйтесь. І знаєте, найвлучніший коментар, ну, на одному з телеграм-каналів, який я прочитав, що тепер Залужний придатний і нехай йде служити. Ну, так десь воно і виглядає наша ситуація в державі. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.